Шалом, це Славко. Ще вчора я хотів вам розказати за просування українських сил під Бахмутом, за динаміку боїв, але полуниця перешкодила, ви ж розумієте, що варення – це святе. А сьогодні доводиться говорити за нашого брата Пригожина. От, власне, оця сцена з Ростова. Зараз я вам розкажу, чому вона має певне значення. Не через цю солідарність, показану нам,
Мы даем воду, потому что просто по-человечески люди замученные, они, очевидно, хотят пить. Ну, просто у нас такие вот добрые люди. Не я одна раздаю воду и не я одна раздаю продукты.
а через настрої громадянської війни.
Там магазин.
Розумієте? Через настрої громадянської війни вони вільно ходять по вулицям. Коли Махно взяв Катеринослав, ви знаєте, там працював ломбард. Весь цей час, уявляєте, йшла громадянська війна, а ломбард працював, ніхто його не програбував. Люди хотіли нормального життя і зберігали його. Не забувайте, що в громадянській війні взяло участь кілька відсотків населення, а залізничники так і не поділилися на червоних та білих. Так от, те, що зараз кажуть, десь він уже в районі Ліпецька, передові загони, ймовірно, нашого Пригожина, це означає, що він ефективно вирішив проблему Белгорода. Те, що він хотів перебазуватися в районі Белгорода, але йому не дали, надали перевагу чеченцям. Ну, побачимо. Все-таки він зараз знаходиться в вигідній ситуації. Ну, що тут треба сказати проти нього? Почнемо з песимізму, а потім, як завжди у Славка прийнято, за оптимізм поговоримо. Зарано він це зробив. Це Корніловщина чистої води, це до розкладу війська, до поразки на фронті, але ж знаєте, нашими українськими темпами він міг цієї поразки на фронті і не дочекатися 24-го року. Це все Корніловщина, оця от гонітва ешелонів. Добре, що на залізницею їде, все-таки автомобільний шлях, автомобільну колону важче зупинити, ніж залізничну. Бо бачимо, явно його мають зупинити перед Москвою десь. Все-таки він не читав Уборєвича, не знайомився з планами воєнної змови 37-го року. Без поразки на фронті такий от переворот дуже важко вчинити. Приклад тому, чому Корнілов. Поки ще літом 17-го війська, літа 17-го року військо не було остаточно розкладено, але після Корніловщини воно почало розкладатися ще більше. І те, що ми бачимо, скільки він без бою взяв військових, і ця ота політична ситуація, і кажуть, що під виступом Путіна багато понаписували поганих слів, і виглядає, що це не боти, то є певні сподівання. Ну, чому він так рано виступив? Швидше за все його спровокували, побоявся знищення, побоявся якогось кулуарного рішення і вирішив атакувати. Атакував він добре, правильно, розумно.
Перейняв тактику Басаєва. От наскільки, як далеко зайде Пригожин з методами Басаєва, ви знаєте, це дуже цікаво. От чи втілить Пригожин стратегію Басаєва, це буде цікаво. Тепер за шанси, які в нього є, за позитив. Перше, ми завжди переоцінюємо Росію. Ми завжди вважаємо, що в Росії ситуація краща, ніж вона є насправді. І це добре для воєнного планування. Але зараз надходить час сподіватися на слабкість Росії. Путін багато підставився, кажуть, своїм виступом. І на це вже є реакцію. Треба спостерігати зараз за суспільною реакцією. Не тих от криз з опозиції, котрі зараз кинуться підтримати це все чекізм Путіна, а на реакцію обивателя. Чим більш обивательською вона буде, тим більше шансів Пригожина. Ну, за решту вже сказали, вже і Бабченко сказав, і Стрілков сказав. Ну, бачите, як всі вони окрисились. Ну що, побажаємо йому успіху, хоча я відверто поки що не вірю. Поки що, розумієте, воєнні мятежі, оце от, пам'ятаєте, короля і капуста, Сабас пойдет в Алансон, там його поддержат солдати алансонських казарм. І оце зараз залежить від серої солдатської маси, від солдатушек алансонських казарм, а зокрема від ФСБ. Якщо Кадиров матиме таку дурницю, що виступить проти Вагнера, це переверне на бік Пригожина значні маси російського населення, російських військових. От то, чого нам було б зараз потрібно, це невеликий конфлікт з чеченцями вагнерівський. Це б привернуло до Вагнеру симпатію великої кількості російського населення. І от що мене непокоїть завжди, як з тим, коли спустили воду з Дніпра, що Белгород, ви бачите, що ніякі наші ручні українці не рухаються на Белгород. Чому? Власне, чим вони зайняті? Чим зайняті вся оця публіка, котру ми викормили своєю груддю, всі оці от фашики російські, де вони зараз, чого вони не пруться теж собі колоною куди-небудь на північ, на схід, я не знаю. Розумієте, запаздування нашого Генерального штабу з такими от діями провокативними після спуску води ми не атакували легкими силами. Зараз противник показує, як легко рухатися Росію, а наша РНЄ не рухається нікуди, слухайте. Чи вони все ж таки більше за Путіна, ніж за Пригожина, виходить? Оце, власне, єдине, чим нам треба перейматися, чому російська опозиція, наша кімнатна, вирощена, озброєна, зараз сидить тихо. От, власне, що мене непокоїть і на що треба звернути увагу. А так що побажаємо успіхів обидвом сторонам СДД. Бай.